Дидактична гра «Впізнай геометричну фігуру». На яку площинну геометричну фігуру схожі ці предмети? Овал. Знов, на яку площинну фігуру схожі ці предмети? Це трикутник. Він має три кути. Яку площинну фігуру нагадують ці предмети? Квадрат. А ці предмети схожі на яку площинну фігуру? Прямокутник. У нього теж чотири кути, як у квадрата. Яка площинна фігура приходить на згадку? Круг. В нього зовсім немає кутів. Яку площинну фігуру можна побачити тут? Ромб, в нього теж чотири кути. А ці предмети на яку площинну фігуру схожі? У цієї фігури теж чотири кути, тому її теж можна назвати чотирикутником. Але в неї є і своє ім'я – трапеція. Будьте уважні, на яку об'ємну геометричну фігуру схожі предмети. Ця об'ємна геометрична фігура називається куля. На які об'ємні геометричні фігури схожі всі ці предмети? Куб. Яка об'ємна геометрична фігура?
Циліндр. Яку об'ємну геометричну фігуру побачили тут? Піраміда. Об'ємну геометричну фігуру нагадують всі ці предмети. Конус. Молодці. Тична гра більше, менше дорівнює. Де більше м'ячів? Праворуч чи ліворуч? Порівняйте кількість. Порівну, молодці. Порівняйте кількість предметів праворуч та ліворуч. Згадайте знаки. Олівців ліворуч менше, а сумок порівну. Яблук ліворуч менше чи більше? Менше. Порівняйте кількість фруктів. Груш порівну, апельсинів ліворуч більше. І коробок, і морквин зліва більше. Подумайте, чи обов'язково для порівняння лічити всі жолуді праворуч? Ні, ми і так бачимо, що ліворуч менше. Рівняли? Порівну, молодці. Тож зліва більше квіточок, але менше шматочків кавуна. Зліва два огірки та ще два. А праворуч тільки два. Тож зліва більше. Окулярів порівну, морквин більше.
Шапок більше, літаків менше. Зліва три серця та ще три, а праворуч тільки три. То де більше? Ліворуч більше. Пташок зліва більше, а автівок порівну. Більше ліворуч. Чи потрібно рахувати кожен окремий листочок, щоб побачити, де більше? Так, ліворуч менше листочків. Краще жодного мухомору не чіпати. Але зліва менше таки. Лічити не обов'язково. Порівняйте. Ліворуч більше. І знову ліворуч більше. Порахуємо краплі. Ліворуч 5, праворуч 5 та ще одна. Тож ліворуч менше.
Молодці, малята!